А тепер пішов.
Ну, угу, пішов запис.
Тепер мені сказали, що це. Да.
Угу. Тому що я відкрила, почала запис, думала, ти зразу зайдеш, але потім зупинила паузу, ну нічого, можливо, на два кусочка поріже, нічого страшного. Дивись, тобто ми з тобою дійшли, що ти етап береш відповідальність як справжній лідер, лідер структури, так?
Мгм.
От. Ну, запис будеш, можеш не записувати, пошагово потім перепишеш.
Мгм.
От. І таким чином ти дійсно, коли ти будеш розуміти людей, будеш їм допомагати, тобто вистраювати цю структуру, от, то ти будеш внутрішньо для себе отримувати таку опору в собі і впевненість будеш отримувати в своїх діях, що ти правильно йдеш.
Да, скинеш потім. Мгм.
А перед тим, звичайно, ти аналізуєш, перед тим тобі треба буде проаналізувати шлях правильно, тобто коректувати. От перше, що було в нас, перше, ти дисципліна в тебе, ти дисципліновано включаєшся системно створювати команду. Я тобі вернуся трошки, да? Перше, ти дисципліновано створюєш команду, да, ведеш за собою людей, розуміючи, як ти можеш бути їм корисна.
Мгм.
Далі ти завдяки системним діям ти робиш ну, так, щоб тебе люди почули, тобто ти їх навчаєш, тому що сама знаєш.
Мгм.
І при цьому ти через бізнес-порядок це все робиш. Тобто делегування в тебе йде в команді, можливо, якесь делегування, давати їм проявлятися. Да? Тобто, якщо ми говоримо про мережевий бізнес, тобто давати їм теж проявлятися, тобто делегувати, таку, що створювати свою дисципліну і свій порядок.
Мгм.
І таким чином ти вистроїш свій авторитет своїми діями, своїми рішеннями, от, через, ну, проявляй трошки швидкість, тобто свою швидкість включай, які в тебе дві семірки в матриці, тобто якщо ти будеш от стратегію стратегією, але включати, тобто швидкість цю. Стратегію поставила, ціль в тебе є конкретна, якщо в тебе ціль є, все, ти зразу йдеш у цей, швидко це все робити.
Мгм.
Отримала знання, швидко передала.
Мгм.
Тобто тобі треба включати, щоб вони в тебе активувалися. Це. Тому що в тебе дві одинички, ти можеш стратегію вдвойне построїти, стратегія, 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 але ціль должна бути посередині. Помниш, да, матриці ціль?
Мгм.
Поставила ціль, до якої ти стратегії їх ведеш, і далі саме ти їх повела у цей, швидко зробила. А потім ти вже все-таки включаєш аналіз свій. Ага, коригуєш, дивишся, ага, включила аналіз. Що я ще Потрібно зробити, розуміння, що їм ще потрібно людям дати. А це сходиться зі мною, а воно мені під, ну, тобто це до моїх відчуттів, да, чи я теж цього хочу. Ага, цього.
Мгм.
Значить, тут опять коригування йде цілей, да? Можливо, якісь теж, включаючи якісь новшества, от, ділишся своїми знаннями, от, з позиції вигоди для людей, не з своєї позиції, а з позиції вигоди для людей. Потім ти все це дипломатично вистраюєш розмови, розуміючи людей, спілкування, да, строючи структуру, тобто через такі структурний, можна сказати, емоційний твій контакт, який ти вже напрацювала, тобто не з позиції контроля і боротьби, да, а з позиції, що в кожного своя справедливість, в кожного своя правда, в кожного своє бачення.
Мгм. Мгм.
Якщо ти бачиш, що ну, ти розумієш, що люди на різному ну, то есть, рівні розвитку.
Розвитку.
І що ти можеш їм дати? Можливо, якісь вебінари, якісь щось дати інформацію для того, щоб вони ну, вирівнювали свій род. Тобто, ну, знову ж ти будеш свою прокачувати, беручи оцю відповідальність слідуючим етапом, тобто ти будеш, тебе будуть бачити як лідера.
Мгм.
Тобто, що ти дійсно стараєшся для людей, що ти ведеш їх. І потім ти отримуєш цю, ну, звичайно, в тебе ж люди вірять в тебе, люди йдуть за тобою, вони починають рекомендувати, от, других людей приводити. І в тебе внутрішня така, отримуєш ти внутрішню таку опору в себе. І на слідуючому етапі ти вже можеш масштабувати, тобто через комунікацію, опять же таки, ділитися користю, да, ділитися своїми знаннями через, ну, може тут теж проводити, ну, це структура, ти ж розумієш, постійні потрібно от, зв'язки, комунікація, вебінари якісь навчання і все, якісь свої нові креативні ідеї, тобто з твоєї сторони, як ти це все через себе проживаєш, тобто якісь свої нові, як то кажуть, внедрять.
Мгм. Мгм.
От, і тут же дивиться, да, можливо, тобі якісь нові знання потрібні, якісь, може, нові це.
Мгм.
І знову ж таки, дивися, ти можеш, в принципі, в мене зараз думка прийшла, да? Тобто ти можеш мене запрошувати даже на свої навчання як цифрового психолога, можливо, розібрати людям якусь енергію, тобто, тому що, можливо, вони щось ти можеш підсвітити, а, допустим, Кожного дата різна, і комусь, можливо, треба буде оця іменно саме розпаковка.
Мгм.
Тобто, знаєш, коли ти такий неординарний, скажімо, який людина, лідер, який наставник, який може допомогти в різних питаннях, от такі різносторонні, оце тобі і новшество твоє буде якесь.
Мгм.
От.
Мгм.
І проявляти себе в спілкуванні через легкість. Тобто не наполегливість, от давай, давай, от давай цілі, давай все. Тобто хай лучше не спіша, але це буде легко, щоб це люди сприймали ну, не через силу, а таку адекватну комунікацію, використовуючи свій талант.
Мгм.
Тобто талант, який ти вже вмієш, який в тебе є наставника, ну, в тебе він є. Тобто ти вже його відкрила, ти розумієш, що тобі, да, тобі треба це давати. Тобто таку гнучкість включати і мати свою активність бути гнучкою.
Мгм. Мгм.
От, і далі слідуючим етапом у тебе йде саме, я просто по етапам йду звіряти. Потрібно буде знову, тобто постійно звіряти свої цілі. Тобто, чи йдете ви, ну, тобто, чи ти йдеш до своєї цілі, тобто ти ж свою структуру, тобто, чи ти йдеш до своєї, коригувати, можливо, щось.
Мгм.
Так, далі що? Ну, передавати свої, да, тут коригувати цілі, аналізувати і передавати свої знання. Тобто через це ти зможеш отримувати свої гроші. Тобто вже на цьому етапі ти зможеш отримувати гроші, тобто в тебе буде, оце ти будеш бачити конечні, який результат в кінці повинен бути. Завдяки тому, що ти просто будеш це стабільно, дисципліновано робити.
Мгм.
Тобто із позиції своєї відкритості, своєї доброти, своєї, ну, така, як у тебе твоя справедливість, чесність є, тобто в твоєму розумінні. Тобто, от, ну, люди будуть це щитувати, якщо вони ж бачать, да, яка людина, і будуть це щитувати. От, і таким чином, тобто, ти вийдеш саме на ту позицію лідера, служіння наставника, служіння людям, який потрібен. От.
Мгм. Я зрозуміла.
Тобто, оце от такого плану.
Фу.
Отак план. Тобто запишеш собі і просто по цим крокам, тому що я йшла по циклам розвитку, і просто тобі в кожному циклі я тобі проговарювала, що тобі потрібно робити. Тобто ти просто по цих кроках будеш іти, собі це все випишеш і
Да, однозначно.
А якщо, ну, десь буде якась така ситуація, що ти там, ну, запуталась, да, щось не зрозуміла, да, просто будеш або мені писати, або просто розуміти, от, тому що, дивися, твоя місія саме твоя, ну, число свідомості це 9, це ти свої емоції просто розумієш, да, контролюєш, саме вмієш ними направляти. От, і дивися, твоя основна ж задача, я сьогодні прямо коротко виписала, основна задача як душі – навчитися сприймати себе такою, як ти є. Тобто нічого не видумувати. То, що ми з тобою, ти фотографії, оце все через нейросеті, тобто ти продивися для себе, яка тобі викликається остав, ну, а яка ні, просто видали зміни. Тому що у людей теж це все зчитується. Тобто, ну, дуже багато зараз переходять на оцей іскусственний інтелект. Його, звичайно, тобто ми від нього нікуди не дінемося, ми його будемо використовувати надалі, але просто в соцсетях він зараз трошки те саме, ну, люди,
Да, я буду міняти соцсеті, да.
да.
І шапку профіля буду поміняти. <clears throat>
Тобто мати свою здорову самооцінку. Яка ти є, така і є. Тобто на тебе підуть ті люди, такі, як ти.
Мгм.
І просто брати на себе відповідальність за свої вчинки, включно і за помилки. Це задача твоєї душі. Тобто, неважно, зробила помилку, отримала досвід, іду далі.
Мгм.
От, просто розвивати свою впевненість і брати відповідальність за своє життя, за свої дії. От, і таким чином ти зможеш прийти до майстра своєї справи. А шлях покаже, тобто це задача душі, вона все одно тебе покаже, вона тебе все одно буде, твоя сама основна сфера, вона тебе буде вести, і місія буде вести до творчості. До творчості. Яка це буде творчість? Можливо, то, що ти хотіла створити разом, буде в тебе така ідея, ти будеш пробувати робити це все. Тобто в тебе місія не до грошей тягнутися, а просто просто бачить кінечний результат, брати відповідальність, цю дисципліну свою, і просто служити людям так, як ти знаєш.
Мгм.
От, просто тихенько там створюєш, да, створюєш це
І через це. Мгм. І через це прийдуть гроші. Мгм.
Да, да. Бо тому що твоя місія, вона, восьма місія, вона за роботу, за труд, але це труд в команді. Це той труд і твоє наставничество, да, що ти просто будеш як наставник вести людей, от, комфортно для себе, от така, як ти є, от таку, як я тебе знаю, от, спокійна, розсудлива, от, не емоціонуєш, тобто це в тебе вже є свій досвід.
Мгм. Мгм.
От просто такої бути і Пофіг там, що скажуть. <laughs> От, і восприймати свою критику теж. Якщо критика буде, кстати, критика в соцсетях – це вообще бомба. Це зараз на цьому всі виїжджають. Тобто, наоборот, хейтери, все це повишення охвата. От, тобто, не бояться, не бояться проявлятися, які є.
Да, да.
Тобто, нормально спричинять критику, виключати, не включати гординю, що ти показуєш, що ти щось досягла, просто от, теж не сердиться на людей, це по душі я саме кажу, тобто не сиди, не, ну, тобто не сердиться і не страждать самой і людям, тобто якось так, ну, знаєш, відноситись до людей, ну, так як ти, в принципі, з початку ефіру і сказала.
Мгм.
Таким чином, тобто ти будеш напрацьовувати свою впевненість в собі і здорову самооцінку, і брати відповідальність за всі свої дії. Просто почати системно це все робити. От взятися і робити системно, системно, системно.
Мгм.
От, навіть якщо ти працюєш зараз ще в наймі, тобто вже почати подушку для себе. Ну, тобто, якщо воно тобі не мішає, в тебе часу достатньо. Тобто для того, щоб якісь ролики, все познімати, зараз не треба ж дуже довго це все проводити. Короткі познімала, поставила в цей заплановане, і воно собі крутиться. От, а ти там працюєш, там, там, тобто, ну, розподіляти, тобто, ну,
Мгм.
час розподіляти свій. Так що якось так, я постаралася розказати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ні, да, структуровано це все. Це треба випустити, це таке, як буде, ну, шпаргалка, чи як воно правильно кажуть.
Да, твоя шпаргалка. Я зараз сохраню теж ефір, я тебе укажу, ти зможеш у себе на сторінки поставити. От,
Ага.
тому що там теж важливі були речі, які ти говорила, які людям потрібно. Тобто вони тебе будуть бачити з різних сторін, скажімо так.
Мгм. Мгм.
Це теж для тебе буде класно.
Мгм.
Тобто я тебе укажу соавтором, ти теж будеш там, і я його скачаю, я тобі просто його можу, ну, в принципі, я його буду і на YouTube заливати.
Мгм.
Просто з YouTube ти зможеш быстро промотати і швидше прослухати.
Мгм. Мгм. Добре.
Записати.
Скачаєш мені, скинеш, щоб я викинула в свою сторінку, на свою сторінку.
А я тебе соавтором поставлю, і просто тобі треба буде зайти, ти приймеш соавторство і все.
А,
Зараз я одреагую і поставлю.
угу. Все, я зрозуміла.
Ну що, як тобі було цікаво?
Ні, класно. Це, напевне, те, що я чекала, <laughs> ну, те, що я хотіла, тому що коли ти бачиш, розумієш чіткий план, що тобі якби робити, да, куди тобі рухатися. Я знаю, що в мене з дисципліною, я зараз з цим якби Не те, що борюся, я розумію, що для цього потрібна дисципліна. І я навіть такий вираз почула, якось аудіо слухала, в мене ж як робота, навушник собі включаю, я щось слухаю, либо якийсь семінар наш, ну, все, ці все. Вот, і один мужчина там говорив, каже, знаєте, ну, навик тільки там по-російськи приобретається дисципліною, ну, набувається дисципліною, да? Тому що ми не народжені вже з якимось привичним навиком, да? Ну, от, навик там дисципліна, навик там спорт, навик ще там щось, да? А, ну, це виробляється. А виробляється навик з допомогою дисципліни, якої ти там кожного дня, якби, коротше, <laughs> працюєш. От. Тому я розумію, що це мені потрібно, от, і це треба просто мені, ну, систематично це робити. От.
Да, да, просто почати робити.
Так що це да.
Тому що рік у тебе, дивися, зараз уже, ну, вересень починається, вересень, жовтень, і там і листопад. 3 місяці, грубо говоря, для того, щоб цю систему почати вже запускати. Ну, хоч потрошку, хоч перві шаги, які ти будеш робити для себе.
Угу. Що
З чого почнеш уже?
зрозуміло. З чого я почну? Ну, я, по-перше, хочу Інстаграм привести в порядок. Мені там і друзі треба почистити, і шапку профіля я просто брала в СММ, ну, в мене є, з дівчинка порекомендувала. Ну, коротше, це все треба переробити. Це треба ролики теж, рілси робити такі короткі, там хвилинка-дві, і, ну, не треба там якихось ті самі. Ну, прямі ефіри я зараз не зможу проводити, я єдине, що буду проводити в своєму телеграм-каналі ефіри раз в тиждень поки. Ну, і в мене є якби партнери, то буду проводити і от в суботу там в мене буде партнерська, вже в партнерському, ну, своїх партнерів в чаті, да? Вот. Хочу дойти до Тіктока, <laughs> якось мені воно. Я розумію, що там теж можна розкрутити, там теж я хочу не експертні якісь там сильно мудрі всі відео робити, а от просто життєві, ну, такі от, ну, такі от просто життєві, свій шлях розказати, от такі, але теж там вони там, скільки там, 2-3 хвилини, по-моєму, там в Тіктокі, да? Вот, є, ну, спочатку треба загрузити, хто я така, ну, коротше, таке, а потім вже знімати якби відео. Ну, поки це дві соцмережі хочу, ну, і Фейсбук як скидаю, якби там ці свої дописи, да? Ну, поки от так хочу якби рухатися. Ну і, звичайно, перебувати в системі навчання, то, що є, повишати, звичайно, ну, головне спілкування теж з людьми, які будуть приходити. Отак.
Тобі, помимо того, що тобі потрібно переслухати, записати, що пошагово, тобі оцей контент-план, який ти говориш, просто сісти вже почати писати. Тобто, ну, не... От дивись, твоя дві сімірки буде, а в тебе стратегія є. Тобто ти розумієш, одинички в тебе працюють, відповідальність ти можеш взяти. Запусти оці дві сімірки, постав оцю ціль. Постав ціль, наприклад, ти, ну, сьогодні в нас 26, да, от, там, допустим, ну, от сьогодні є час, от сьогодні зараз закінчили, поки я все буду загружати, от сядь прямо сразу, запиши собі оцей контент-план, що ти будеш робити.
Угу.
Тобто до 1 вересня пошагово, шапка профіля, от сядь уже зараз, пропиши, якщо ти з искусственним інтелектом працюєш, тобто те, що в тебе все є, даності, все щось іще переділай.
Угу. Угу.
От, і почни вже, от хоча б з чогось почни. В тебе сьогодні буде в тебе загружений ефір.
Угу.
Хоча б по одному якомусь ролику. По одному.
Угу.
Короткому, по одному. От просто пропиши для себе цей контент-план і потрошку хоча б один-два, скільки в тебе буде получатися.
Окей.
Ну, як? Я взагалі, я буває сяду, 2 часа чи 3 виділю, запишу там 10 рілс,
Угу.
поставлю їх заплановано, і вони крутяться. Що Facebook, що це. Ну, я записую все на TikTok. Ну, я не знаю, я так записую.
Угу.
Я записую на TikTok, у мене кнопка стоїть «Сохранить в галерею», мені сохраняється, і я все. Я так роблю.
А,
Як ти,
ти прямо в Тіктокі пишеш?
я в TikTok пишу всі ролики, всі, які я ото з титрами, я пишу в TikTok. Тобто я пишу в TikTok,
А титри як в тебе там? Воно зразу з титрами виходить чи як?
а там я титри, та, то есть я потом, коли я записала ролик, я продолжаю далі, ну, то есть я да, вибираю, то есть, ну, ти знаєш, як, ну, це надо отдельно, це мені Наташа Чернишова, кстати, проводила обучення по ТикТоку, як куди що нажать.
Угу.
От якщо ти робила в ТикТокі, от,
Ні, не робила в Тіктокі, я тільки Інстаграм робила.
ти Інстаграм, ну так поки не трогай ТикТок, начни хоча б Інстаграм. Якщо ти писала ролики там на іншоті, чи там, ну, обично як, записуєш відео так, потім загружаєш або CapCut, або InShot, і там уже титри собі ставиш.
От, в мене не получалося на Інстаграмі робити тітри.
Угу.
Я хотіла робити Reels, пробувала вчора, чи коли вчора, чи да, вчора, несколько раз пробувала зробити Reels з цими з титрами, воно мені не показує. То ли стара версія, ну, в мене вже телефон треба міняти, понятно.
Мгм.
От, в мене немає.
Ну, я теж, я в інстаграмі теж з титрами не писала, я просто відео якби записувала, да, а от з титрами я не писала. Це треба.
Там є, там Інстаграм, якщо ти Reels записуєш, якщо ти відео даже записала, відео просто через камеру записала, ти загружаєш це відео, і там є титри.
Ага.
То есть даже там можна записати Reels сразу, допустим, в історії можна записати. Нажимаєш на Reels, записуєш. Но коли я нажимаю титри, у мене не пише. Можливо, в тебе буде писати, не знаю, смотря яка модель телефона, надо пробувати.
Мгм. Спробую. Коротше, давай спочатку з інстаграмом розберуся, а потім, якщо треба по Тіктоку, я <laughs> напишу.
Да, тоді вже слідуще. Начни хоча б з чогось начни, хоча б з чогось.
Ну да. Да.
Обов'язково почни. Тобто сьогодні в тебе вже перше буде, завтра щось продумай і зроби на завтра щось, якийсь ролик.
Угу. Угу.
Те, що йде, зараз не треба вилизувати.
Да, я знаю, да.
Вообще. Що вижу, то пою. Вийшла і сказала: я шукаю команду, я розвиваюсь там.
Це.
Все. Цікаво, пишіть. Шукаю. Ну, то есть, те, що від тебе йде, то есть декілька слов. Зможеш це, я ж кажу, пробуй, де в тебе, ну, бо тому що титри, вони надо, щоб були зараз, да, люди шукають.
Мгм. Мгм.
Так що так.
Добренько.
Чекаю відгук <laughs> в канал.
А, да. Ну я просто чекала вже цього, щоб потім зразу сформувати, якби.
Можеш відео, можеш, кстати, відео зробити. Включила камеру і записала, і не надо, зроби відео, і не надо тобі видумувати слова і все.
Можна, можна відео зробити.
Просто відео оце зроби.
Мгм, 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 мгм.
Зроби повністю з сьогоднішнім днем, з усім те саме відео про всю роботу.
Мгм.
Так.